Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас». Я олена кирик і рада вітати разом зі мною на стрімі у цій порі Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Дякую, що долучилися, пане Іване. Рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, теж вас радий бачити.
Ну що ж, будемо починати з приємних новин. Сьогодні з самого ранку ширилися фото в мережі, і станом на чотирнадцяту тридцять вже так є певні підтвердження цієї інформації. Значить, на фото були бійці полку «Цунамі» і бригади «Лють», і розгорнули вони український прапор у Кліщіївці. О чотирнадцятій тридцять це фото з'явилося у телеграм-каналі глави Офісу президента Андрія Єрмака із підписом «Україна завжди повертає своє». Офіційно підтверджень Генштабу поки що немає, але розуміємо, що новини приємні. За вашою оцінкою, яка зараз ситуація загалом складається на Бахмутському напрямку, тому що от за офіційними повідомленнями від Сил оборони ворог там все ж таки має угруповання до п'ятдесяти двох тисяч особового складу, десь близько трьохсот танків, також арт-системи, системи реактивного, реактивні системи залпового вогню. Тобто от в цілому, яка там ситуація, на вашу думку?
Кліщіївка – це також, умовно кажучи, наслідок звільнення Андріївки. Це паралельно йшли два населені пункти. Це проводилася операція, власне, охоплення з флангу Бахмуту. Операція проводилась на Бахмутському напрямку і взагалі на Лимано-Куп'янському вже приблизно декілька місяців. І що найважливіше в цьому випадку, те, що ворог на Лимано-Куп'янському напрямку намагався вчинити прорив, щоб відтягнути наші сили. Там відбувалася історія, якщо пригадуєте, десь місяців півтори тому було заявлено, що ворог зосередив, власне, на східному напрямку біля ста тисяч війська. Потім, після Лимано-Куп'янської невдалої їхньої операції, вони провели по всій лінії Східного фронту, вони провели, власне, певну реорганізацію військ, певну заміну, і це теж важливо. І окрім цього, під час заміни вони намагали, пробували накопичити додатково сили. Там ротація проводилась дуже серйозно, і зі ста тисяч вони вивели десь в загальну кількість до ста п'ятдесяти тисяч військ. І, власне, оці п'ятдесят тисяч – це тільки третина з загальної маси, яку вони концентрували на Бахмутському напрямку з метою уникнути, власне, оперативного оточення самого Бахмуту. І дуже важливо, що в свій час, власне, командувач, який відповідає за напрямком, це генерал-полковник Сирський, Залучив був частину там декілька резервів, причому в сумі цифра була в рази менша відносно російської. Я пригадую, як навіть там почалася якась була в публічному просторі критика в українському, навіть в і американській, якісь політики, це не генерали, політики почали заявляти, що, мовляв, для чого підтягнули резерви на східному напрямку, якщо важливо скидати зараз всі сили на південний, щоб прорвати ворожі сили. Там було, якщо, може, пригадуєте, була така історія. Але як
Абсолютно. Вони тоді ще радили, наскільки я пам'ятаю, взагалі зі східного напрямку угруповання, щоб наш Генштаб перекидав на південний. Тоді президент України на це відреагував, як верховний головнокомандувач, мовляв, якщо ми зараз схід залишимо, ну, власне, звідти відтягнемо війська, то росіяни підуть, власне, от на ці території.
і важливо, що ці сили підтягалися не в якості підсилення, а власне сили для того, щоб провести додаткову наступальну операцію на східному напрямку, що, знаєте, вдалося переіграти росіян апріорі, бо е, росіяни очікували, що вони зможуть частину своїх сил потім ротаційно, зокрема десантників, перекинути, скажімо, з півдня, е, з Херсонського напрямку на сам південь, південний, в Запорізьку область. А на сході це накопичення, яке вони вчиняли, вони розраховували, що або відтягне наші сили, або все-таки їм вдасться відкинути наші війська, зокрема там в Серебрянському лісі, на цьому ж самому Лимано-Куп'янському напрямку. І величезний розрахунок їх був на те, що вони прорвуться в Харківську область, там на рівень Оскільського водосховища, візьмуть під контроль це водосховище і паралельно будуть його використовувати, власне, як таку природню, природню систему загороджень, і також хоч не сподівалися взяти під контроль постачання води в Краматорськ, Слов'янськ, Дружківку. І це, зокрема, був їхній розрахунок на те, що їм дасть можливість вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської області, формально виконати там наказ Путіна, а насправді вони розуміли, що це може чинити певну загрозу, власне, в тилу наших військ, якщо б їм вдалося це прорватися, в тилу військ, і створити серйозну лінію загрозу для того ж самого Запорізького напрямку, умовно кажучи, де ми Авдіївського і е, Мар'їнського. Але ситуація склалася так, що насправді, ну це дійсно завдяки тому, що Сирський зумів витримати оцей весь тиск, який вчинявся на нього, і там і певні звинувачення, але утримував лінію оборону, і, і те, що він мав план і задум, тепер уже нам зрозумілий, бо після визволення Андріївки стає зрозуміло, що наступним буде, власне, напрямок удару в сторону, скажімо, того ж самого дуже потенційно Соледару або Сєвєродонецька, що для росіян взагалі стає загроза про оточенню їхніх військ, навіть не, скажімо, стільки Бахмутському, скільки, власне, на Сєвєродонецькому напрямку. А це буде означати, що вони всі ті сили, які вони мають в тилу в Росії, які вони сподіваються залучити додаткові стратегічні, скажімо, на південному напрямку, вони будуть змушені кинути, власне, на схід. Та вони, напевно, вже проводять перекидання. Наскільки я знаю, там була втягнута резервна двадцять п'ята загальновійськова армія російська, яку вони повністю з нуля втягали. Якщо пригадуєте, Донецький напрямок з'їв їхній п'ятнадцятий корпус, дуже розрекламований резервний, який вони теж вводили там в цьому напрямку, і сорок перший армійський корпус. Ну, це для розуміння, це декілька армій. І це дуже серйозна машина, яка запускалася в тому військовому напрямку з сподіваннями росіян. Якщо хоча б не прорвати, то дуже відволікти наші сили, але, слава Богу, маємо позитивний результат. Це показник того, як завжди, коли розум діє проти маси, і коли розум працює проти, знаєте, видання бажаного за дійсне. Звичайно, це зроблено і завдяки силам наших бійців, бо який би не був хороший там генеральський задум, якщо ті, хто виконують завдання на полі бою, не бояться, які є професіоналами, які ефективно виконують задачу і проявляють ініціативу на місцях, жоден генеральський задум не вдасться. Насправді це теж факт, це теж правда, це те, чим на, наразі наші Збройні сили мають шалену перевагу над росіянами, не рахуючи вже там, скажімо, в контрбатарейній боротьбі. І те, що росіяни визнають, що, скажімо, наші штурмовики, особливо штурмові бригади, які, власне, це, по суті, піхота, яка добре навчена, яка в близькому стрілецькому бою завжди має перевагу над росіянами. Це важливо в чому плані? Тому що росіяни почали робити після того, як Вагнер обвалився як такий, вони почали формувати ті так звані штормзети з ув'язнених, але їх, попри все, готували, і готували досить непогано, але, звичайно, їх використовували як м'ясо. І, що важливо, чому як м'ясо? Тому що їх не бережуть. Попри все, по підготовленість, все їх кидали в найважчі ці. А за спиною, як правило, з тих штормзетів вони завжди використовували і використовують десантників. І коли в прямому бою стикаються наші, власне, штурмові бригади піхотні з російськими десантниками, як бачимо, завжди перевага за нашими. І це теж надзвичайно важливо. Це свідчить про те, що елітарність десантних військ Росії це тільки залишилось, слава Богу, в назві, бо ті дійсно елітні підрозділи, які вони мали, вони втратили вже, вже давно, враховуючи ті спроби, коли вони ще загинули, починаючи з двадцять другого року. Бо, скажімо, на східному напрямку зараз росіяни там сконцентрували свою першу танкову армію, так звану Кантемирівську. Там є їхня елітна московська, е, бритаманська там дивізія, а це бригади, які, скажімо, входять в московський, в московський воєнний округ. Це одні з найкращих російських бригад.
Та, звичайно, вони в свій час вже в Черкасах, в Сумах і під Києвом були понищені. Те, що там зараз є, це вже, умовно кажучи, якийсь там п'ятий чи шостий набір. Але принаймні ці бригади вони ще намагаються укомплектовувати по сьогодні танками Т сімдесят, Т дев'яносто, тобто те, що вони ще мали в запасах, або те, що російська промисловість зараз відновлює, модернізовує, вони кидають на східний напрямок насправді. Бо по півдню, по великому рахунку, так виглядає, судячи з того, що ми бачимо і наскільки зараз вдало відбуваються удари по Криму, на південь росіяни вже великої надії не покладають.